Промислова революція – це перехід від ручного реміснично-мануфактурного до великого машинно-фабричного заводського виробництва, який розпочався в Англії в другій половині XVIII століття і впродовж XIX століття поширився на інші країни Європи, США, Японію. Важливою складовою промислової революції було впровадження у виробництво та транспорт робочих машин і механізмів, які замінили ручну працю людей, та створення самостійної машинобудівної галузі. У період XVII століття Англія почала обганяти світового лідера Голландію за темпами зростання капіталістичних мануфактур, а згодом і у світовій торгівлі та колоніальній економіці. До середини XVIII століття Англія стає провідною капіталістичною країною. За рівнем економічного розвитку вона перевершила інші європейські країни, маючи усі потрібні передумови для вступу на новий щабель суспільно-економічного розвитку – велике машиновиробництво.
Паровий двигун. У світовій історії початок промислової революції пов'язують з винаходом ефективного парового двигуна у Великій Британії в другій половині XVII століття. Хоча саме по собі подібний винахід навряд чи щось би дав, потрібні технічні рішення були відомі і раніше. Але в той період англійське суспільство було підготовлено до використання інновацій в широких масштабах. Це було пов'язано з тим, що Англія на той час перейшла від статичного традиційного суспільства до суспільства з розвиненими ринковими відносинами і активним підприємницьким класом. Крім того, Англія мала достатні фінансові ресурси, оскільки була світовим торговельним лідером і володіла колоніями, вихованим в традиціях протестантської трудової етики населенням і ліберальною політичною системою, в якій держава не пригнічувала економічну активність. Першою спробою використання парового двигуна в промисловості вважається водяна помпа Томаса Севері, запатентована в 1698 році. Але вона не була успішною через часті вибухи бойлера і обмежену потужність. Досконалішою була машина Томаса Ньюкомена, розроблена до 1712 року. Мабуть, Ньюкомен використовував раніше отримані експериментальні дані Дені Папена, який вивчав тиск водяної пари та поршень в циліндрі. Нагрівання та охолодження пари для повернення поршня в початковий стан виконував вручну. Помпи Ньюкомена знайшли застосування в Англії та в інших європейських країнах для відкачування води з глибоких затоплених шахт, роботи в яких без них було проводити б неможливо. До 1733-го їх було куплено 110, з яких 14 на експорт. Це були великі й дорогі машини, за сучасними стандартами дуже неефективні. Але вони себе окупали там, де видобуток вугілля обходився порівняно дешево. З деякими удосконаленнями їх до 1800 року виготовили 1454 штуки, і вони залишились в вжитку до початку XIX століття.
Найвідомішою з ранніх парових машин є розробка Джеймса Ватта, яка була запропонована 1778 році. Ватт суттєво удосконалив механізм, зробивши його роботу більш стабільною. Одночасно потужність збільшилась приблизно в 5 разів, що дало 75% до економії у собівартості вугілля. Вже до 1800 року фірма Ватта і його компаньйона Болтона виготовила 496 таких механізмів, з яких тільки 164 використовувались як помпи. Ще 308 знайшли застосування на млинах і фабриках, а 24 обслуговували доменні печі. 1810 року в Англії налічувалось 5000 парових машин, а наступні 15 років їх кількість зросла втричі.
Металургія. Збільшення числа машин викликало підвищену потребу в металі, що спричинило розвиток металургії. Головним досягненням цієї епохи в металургії була заміна деревного вугілля, що використовувалося середньовічними ковалями, на кам'яно-вугільний кокс. Його ввів у вживання в XVII столітті Клемент Клерк і його майстри ковальських справ і лиття. З 1709 року у містечку Калбрукдейл Абрахам Дарбі, засновник цілої династії металургів і ковалів, використовував кокс для отримання чавуну з руди в доменній печі. З нього спочатку робили лише кухонне начиння, яка відрізнялася від роботи конкурентів лише тим, що її стінки були тонше, а вага менша. У 1750-х роках син Дарбі побудував ще кілька домен, і до цього часу його вироби були ще й дешевше, ніж виготовлені на деревному вугіллі. В 1778 році онук Дарбі Абрахам Дарбі III зі свого лиття побудував у Шропширі знаменитий залізний міст, перший міст в Європі, що повністю складається з металевих конструкцій. З 1830 по 1847 рік виробництво металу в Англії зросло більш ніж втричі. Застосування гарячого дуття при плавці руди почалося 1828 року, втричі скоротило витрату палива і дозволило використовувати у виробництві нижчі сорти кам'яного вугілля. З 1826 по 1846 рік експорт заліза і чавуну з Великої Британії збільшився в 7,5 разів. Видобуток вугілля у Великій Британії, зокрема в Південному Вельсі, почався задовго до промислової революції. До парового двигуна при відкритій розробці родовищ дрібні кар'єри після видобутку поверхневого шару вугілля занедбувалися. В інших випадках, якщо геологія була сприятливою, вугілля видобували за допомогою горизонтальної або похилої штольні, яку вели у пагорб.
У деяких областях проводився шахтовий видобуток, але обмежувальним чинником була проблема відведення води. Відведення відбувалося шляхом підняття відер з водою шахтами або водовідливної штольні. У кожному випадку вода повинна була скидатися у струмок або канаву на рівні, де вона може стікати під дією сили тяжіння. Введення парового двигуна значно спростило видалення води і дозволило будувати глибші шахти, видобуваючи таким чином більше вугілля. Це були події, які розпочалися до промислової революції, але використання з 1770-х років ефективної парової машини Джеймса Ватта скоротило витрати на паливо для двигуна, зробивши видобуток більш рентабельним.